З першого вересня в закладах освіти Сумщини розпочинається новий навчальний рік. Проводити заняття за змішаною або очною формою школи зможуть лише за умови виконання всіх вимог щодо безпеки.
Якщо дозволить безпекова ситуація, укриття, оснащення укриттів, всі охоронні системи, які потрібно в закладах зробити. Один із вид охоронної системи – це може бути тривожна кнопка, охоронна сигналізація, відеоспостереження. Деякі заклади взагалі повністю підключили всю систему охорони в себе в закладі освіти, то від того буде заклад освіти працювати за очною або змішаною формою навчання.
Деякі заклади освіти працюватимуть лише дистанційно. Зокрема, мова йде про школи у п'ятикілометровій прикордонній зоні.
Ті громади, які знаходяться у нас в наказі Мінреінтеграції, це сімнадцять громад, які в можливих бойових діях, там буде форма навчання дистанційна.
Сумські університети за потреби мають змогу прийняти шкільні класи для проведення очних занять, надати їм доступ до інтернету, техніки та освітніх платформ. Учителі ж до навчального року готові, говорить Вікторія Гробова.
Педагоги – це така велика команда, вони вмотивовані, вмотивовані на новий навчальний рік, на роботу. Освітяни зроблять все, щоб діти отримали якісну освіту в будь-якому форматі. І перше, на що ми звертали увагу, це тільки на безпечні умови навчання.
Новини С Т С.